Уламки збитого ударного дрона «Камікадзе» типу «Шахед» пошкодили квартиру відомому шеф-кухарю та ресторатору Ектору Хіменес-Браво. Сталося це вночі 25 листопада. За словами Ектора, залишки російського боєприпасу пошкодили вікно в його спальні, зробивши в ньому діру та тріщину. Крім того, Браво зауважив, мовляв, це дрібниці порівняно із тим, що ще наробили росіяни тієї ночі.
100% это мелочи жизни, если был дуже багато людей тут, в Києві, который был дуже багато проблем в свой дом, был детский сад, это был просто ужас. Но тоже только думал, как кусочки дроны пропал рядом, где ты спал.
Шеф-кухар закликав громадян пам'ятати, що в країні все ще йде війна та велика криза, а також бути добрими і допомагати одне одному в такий важкий час.
Дуже багато людей, я чувствую, что, может быть, забыли, что у нас есть война. У нас есть война, и это ужас. Поэтому нас нужно каждый день помогать друг другу, помогать нашей ЗСУ, помогать нашей полиции и всегда помогать нашим соседам. Если соседов или друзья, нужно помочь, будь ласка, помогить. Потому что, может быть, для мене сегодня был только кусочки дроны на мой окна, рядом, где я спал, но есть дуже багато людей, соседов, друзья, которые есть не только маленькие кусочки дроны, может быть, дроны или ракет, или огромные проблемы в свой дом, или свою семью, или свою жизнь. Будь ласка, помоги друг другу.
Вночі з 24 на 25 листопада окупанти здійснили наймасовішу дронову атаку по Києву від початку повномасштабного вторгнення в Україну. В повітряному просторі столиці знищено 71 із 75 шахедів. Однак уламки збитих безпілотників сильно пошкодили дитячий садочок у Солом'янському районі Києва. Працювала ППО на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Миколаївщині та Кіровоградщині.